Доброго дня усім, друзі, триває п'ятниця. П'ятниця – закінчення робочого тижня. Такий він цей тиждень пройшов розмірений, можна сказати, без пригод, можна сказати, відходили від хвороб. Слава Богу, відійшли, потрішки помаленьку щось робимо, повзаємо, можна сказати, по болоті уже цей тиждень, цілий тиждень. Зранечку попорали, понагодовували, бичок лежить, виїв, виїв, коник, як не виїв, то перебрав, сюди накидав у жолоб, де кури несуться. Свиняки понаїдалися і повкладалися. Двоє, двоє. Так вони у нас поділені. Чорнорабенька, біленька. І там точнісінько так само чорнорабенька і біленька. А далі будемо, буде видно. Щось плануємо і думаємо з цим злучанням, а що воно буде, час покаже, чи ну ще ми їх не будемо собі підсмажувати і їсти. Тому що впала ціна геть на, на свині живою вагою. Не знаю. Оце завжди так, знаєте, як ціна є, то продати нема що. Як продати є що, то ціни немає. Але є свині, то є вичищати, що від, від свиней. Швиденько зараз вивезу, не знаю, як буду швиденько по цьому болоту, ноги їдуть туди-сюди. Але нічого, якось зараз, якось зараз буде. Повичищали, зараз повивожу. Да, п'ятниця. Добре, що ця п'ятниця така, що нічого не міняється. Бігають, он кричать цесарки, підрубуються дрова у нас кругом. Куди не подивись. Тут рубаємо, там от рубати є що. Рубаємо, носимо, складаємо, щось відразу спалюємо. Ой, та не тільки ми, дивлюсь по сусідах. Теж зараз ось така пора, що зайняті дровима, все тому, що, напевно, що коли прийде більше тепло, то зайняті вже будуть усі з городами. Он, розійшлись. І знаєте що? Зловила себе на думці, що іноді буває і хорошо, що ось так якось час проходить, що нічого не міняється. Повставали, попорали, повивозили, кілька раз каву попили, поговорили, посварилися, помирилися, за щось побубоніли, щось попланували. Підемо пообідаємо. Далі знову будемо щось робити. І ось так день проходить. І, і хочу сказати, що слава Богу, що він проходить так. Іноді, знаєте, відсутність новин уже сама по собі хороша новина. Значить, усе всіх добре. Значить, живі, здорові, живемо, щось робимо.
І то є добре. Ну, у нас тепер час обіду. Усе, друзі, по-простому, по-сільському, як завжди. Борщ зелений, сало солене з баночки, оселедець під шубою, але справжня окраса обіду сьогодні – це фаршироване яєчко уже з зеленою цибулькою. Уявіть собі, що з городу пішла, як та курка, нащипала цибульки семилітки, яка повитикалася вже, і ось так прикрасила. Ну, а жовток з часником і з перчиком. Що ти підманув мене?
Чим?
Казав, зараз гній скину.
То ж зараз.
Коли це буде?
Обіщано три роки вже. А ще три роки не пройшло.
Що, Юрка, підготовка до весни повним ходом. Добався з трактором, трактора вигнав, почав з прицепом.
Ще діру прогриз.
Да, в прицепі в нього миші діри попрогризали. Там, тут. Все потрібно готувати. То чого ти дірки не залатуєш?
Якої?
Ну, той, що миші прогризли.
Гроші треба, давай гроші.
За гроші я можу, а ти без грошей попробуй.
Ну то.
Я прийшла по сікатору, він мені каже, дай пальчика, давай сюди, бо зараз дам. <laughs> Нема пальчиків, в мене десять тільки, якби були лишні, то дала б.
Це розкіш для тебе.
Секатора, от, старенького. Роботи край не початий, але, але будемо хоч його починати, той край. Ну, сам перед пороблю недоробки, можна так сказати. Позрізаю очітки, ось повіщіпую старі. Перейду на хризантеми, пощіпую хризантеми. От, півонію заберу. Отаке, все, що сухеньке, друзі, все сьогодні йде під ножик. А далі будемо бачити. Обрізала очіток видний цей, два кущики. Ось цьому кущику так багато жучків всередині. Пригрівалися, вигрівалися. Да, і по обидва боки ось від цього кущика у мене посаджені холодна троянда. Ось така одна світла, а одна така з бордовим відтінком. Ну, ще, правда, не дуже видно. От вона попускала такі один, два, три відросточки. Ось, а від цієї ось одненька вже така прийнялася. Сам очіток, друзі, дуже гарно вкореняється. Хто ще не знає, гайда покажу. Ось він в кінці города, мій молоднячок. Зараз я його теж позрізаю і вже цьогоріч це будуть гарні розкішні кущики.
Все вони вкорінені, кожен кущик, кожен цей кущик, він вкорінений. Просто от з пагінчиком. От і все. тридцять дев'ять кущиків у мене є. сорок я їх вкорінювала, десь один, напевно, що зламався, затоптався, не знаю. Може, курки вигребли. А тридцять дев'ять штучок є. Ну що, далі на черзі хризантема. Далі разом з уже і поправлю кущики смородини. Ну і так далі. Хризантеми пахнуть навіть тоді, коли їх обрізаєш. Прийняла вже хризантему, омолодила, проредила ось ці кущики смородини гарненько. Загрібати поки що не буду. Нехай так собі буде, нехай лежить, хай підсихає на все свій час, ще продають і приморозки, ще буде всього. Як-не-як саме середина лютого. Обрізала поки що одну бордюрну троянду. Обрізала так, як показувала Валентина на своєму каналі. Позабирала повністю аж з самого низу усе, усе таке сухеньке. Ось ще зараз і цю отак відщипну. От, а те гілочки, які хороші, обрізала перед бруньками, забирала усі гілочки, щоб не росли всередину. І ось так у мене <laughs> получився зовсім невеличкий кущик, але будемо бачити, як він обросте. Знаю я правду, як мені бути із кущистою трояндою. Вона не, от не скажу, що це плетюча троянда, але вона дуже гарно погнала вверх кущем і она ж куди вверх, вверх, вверх. Її гілля дістає, ось, і тепер прийшла, стала її обрізати, а не знаю як, що робити. Позабираю ось такі сухенькі гілячки, звичайно. От, а чи обрізати ось ту таку, що погнала доверху, одна, там друга є, чи їх лишати? Ума не прикладу. Поки формувала кущиком ось тут нижні гілячки, пообщіпувала зайве все, вирішила, що я все-таки їх відщипну. О, а там хай собі схоче, росте. Так, відщипнула, і мало того, що відщипнула, то ще витягнула цю гіляку ось на цю сторону, тому що вона проросла туди попід штахети. Забрала я її так, щоб він кущився кущ на одну сторону, зловила при цьому по носі гарненько. Тепер думаю, чи не подумають люди, що Юра зарядив. От. Але нічого, по носі зловила, але роботу зробила.
Я думав до лікаря звертатися.
Зловила по носі ще й гарно.
Ні, я думав звертатись до лікаря, сама собою балакаю.
А, <laughs> іди подивися, ж кров йде.
Ой, розу так обрізала, витягнула її, взяла звідти з тієї сторони.
Я тут іду і провалююсь.
То не дуже палкою тут ходи.
То чого я сюди йду? Що?
Подивись, що, гарна?
Ну, пальці розбив.
Ти пальці розбила, я носа.
А чо, а як це ти так робиш?
І дві.
Ти це розсікла, в тебе буде такого на всю переносицю.
Да?
Да? Да, не?
Дуже гарно.
Ого.
Е,
Скаже, Юрко носа перебив. От я страшний.
то я ж те саме казала тільки що. <laughs> Ще скажуть люди, що Юра по носі дав. Гіляку троянди перетягувала з-під штафет. Взяла і тако нагнула, потягнула, вона відскочила.
Це геляку троянди. Це тому на вуглі оті, що ти хліва посадила. Що?
Буду каву роби.
Е, це саме. Е, думаю, це одежу я там її всю порву. Воно ж кулюками.
А ти не ходи попід нею.
Ти ще насади там о, на комені он того, і он до зверху на йолу.
Ти мені давай ножовку знайди, бо ту йолку ще теж треба підрізати.
Ножовку дати?
Да?
Чи пилку?
Ножовку, яблуні трішки побрізати.
То я тобі пилку дам, ти собі пилку і бжим-бжим.
Да, пилкою бжим-бжим. Вже ось по носі бжикнула.
Що, принести ножовку?
Ну, принесеш. Дивись, вона півня ловити, зразу там смалити на твоїй плитці. Поприбігав молоднячок до Юри в гараж. Допиваю каву, беру знов сікатора, беру ножовку і чимчикую назад в садок. <laughs> Носа витерла, відійшла. Так, ну тепер справа буде за ножовкою, тому що я давно підозрювала, що щось з нашими деревами не так. <laughs> Тепер роздивилася, що справді багато чого не так. Не так те, що ми їх, в принципі, і не обрізуємо. Те, що ми робимо кожної весни, те обрізкою дерев назвати не можна. Тому е, зараз буду намагатися кожну гілку зверха познімати, щоб вони не гналися доверху, порозчищати всередині від усіх гілок, яка одна на одну росте, лягає. От. Ну і попідщіпувати. Не знаю, що у мене вийде, буду пробувати. Взагалі-то по-хорошому треба було б драбинку, але я зараз пеньок на пеньок он поставила, стоять нормально, вилізу. І таке я тут вершки і зріжу. Ну от, у мене вийшло тепер справа за сікатором. Ну і хочу сказати, що все разом це добрий кусок роботи. Я навіть не знаю, чи я сьогодні справлюся. Якось так. Звичайно, можливо, можна було б і ще десь поправити. Але все рівно ось уже тепер то я результатом задоволена. Так, друга яблунька підстрижена. Але думаю, цікаво, мене Юра не вижене з дому <laughs> за таку обрізку.
До побачення. Сижу на дереві з побитим носом і думаю, не така то легка справа сад обрізати. Тим більше, що якщо він по суті і не обрізався. Ну нічого, хай не за день, я таки з ним справлюсь.
Як гарно виходить. Скоріше щось.
Ти побачиш, який сад буде.
Давай, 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 тебе гарно виходить.
Точно?
Да. Ти прикинь, а що тобі ще гостру ножовку дати, що було б.
Не кажи, а щоб електропилочку, о, то я по заробітках пішла.
Ріж і тішся тим, що є.
Більше у мене роботи буде он самою більшою яблунею. Це ті яблука, які осінні. У зв'язку з тим, що ми її не обрізали, вона погнала і погнала он доверху, вона вже переганяє сусідній хлів по висоті, але хочу сказати, що толку з того всього мало, тому що рясними виявляються завжди нижнє гілля, і мало того, що воно завжди рясне, воно відчахується часто під вагою яблук, от, і розламується. Ті гіляки, що зверху, яблука на них є теж, але вони дрібнесенькі. І у зв'язку з тим, що вони аж дуже-дуже високо, їх ніколи ніхто не достає. Ну і можна сказати, що якби плід приносить, а плід даремний. Тому буду формувати, буду формувати крону її, пообрізаю вершки, от, і зроблю її так, щоб розросталася сюди на боки нижче. Хай цього гілля буде менше, але, але з толком. Ну, на сьогодні все. На сьогодні я, як би сказати, навіть і стомилася. Завтра буде день, буду продовжувати. Сьогодні, а вам усім гарного мирного вечора і хороших вихідних.